Мить, коли світ починає говорити з тобою мовою знаків. Ти помічав, що останнім часом синхронності трапляються частіше? Повторювані числа, знайомі слова, неочікувані збіги, символи, що повторюються протягом дня, або ситуації, які складаються надто точно, щоб бути випадковими. Це не магія випадковості. Це енергетичний процес, який активізується в моменти, коли твоя внутрішня частота починає збігатися з частотою подій навколо. У такі періоди Всесвіт ніби говорить: ти на правильному шляху, дивись уважно. Частина перша. Що таке синхронності з точки зору енергії? Синхронність – це момент, коли внутрішній стан людини резонує з зовнішньою подією. Це не випадковість, а налаштування двох систем на одну хвилю. Усе в світі має частоту: емоції, думки, наміри, слова, навколишні події, навіть стосунки. І коли твоя енергія вирівнюється, Всесвіт починає підсвічувати тобі шлях через знаки. Це не прогноз майбутнього, це підтвердження того, що твої дії, думки і напрямок співпадають із тим, що Всесвіт готує для тебе. Синхронності – це мовчазний діалог між тобою і полем подій. Частина друга. Чому прямо зараз синхронностей стає більше? Є три головні причини, і всі вони пов'язані з енергетичними процесами, які посилилися останнім часом. Перше. Швидкість змін у колективному полі. Світ проходить період, коли події відбуваються швидше, а емоції людей сильніші. У такі моменти енергетичні поля людей стають активнішими і легше стікаються одне з одним. Це створює ефект підсилення знаків, коли навіть слабкий імпульс стає помітним. Друге. Твоя особиста частота змінилася. Коли людина входить у період трансформації, переосмислення, відновлення, завершення циклу, її енергія стає чистішою і чутливішою. Синхронності – це перші індикатори того, що твоя внутрішня система перебудовується. Ти буквально починаєш бачити те, що раніше проходило повз. Третій. Планетарні цикли підсилюють інтуїтивність. Певні астрологічні транзити, особливо активний Меркурій, аспекти Нептуна та Юпітера, підсилюють інтуїцію, чутливість, глибинне сприйняття, відкритість до знаків. У такі періоди кількість синхронностей природно збільшується. Частина 3. Що синхронності намагаються тобі сказати? Синхронності не існують просто так. Кожна з них – це відповідь на твоє внутрішнє запитання, яке ти ще не вимовив уголос. Ось головні повідомлення, які вони несуть. 1. Ти рухаєшся в правильному напрямку. Якщо знаки повторюються, значить твої рішення резонують із майбутніми подіями. Друге. Тобі щось потрібно помітити. Синхронність може бути вказівкою. Подивись на це, зупинись тут, переглянь цей зв'язок.
Третє. Пора завершити старе. Якщо символи натякають на одну тему або людину, Всесвіт підводить тебе до завершення або зміни. Четверта. Прийде можливість. Коли знаки стають частішими, це сигнал, що поле подій готує для тебе важливий шанс. Частина четверта. Як різні знаки зодіаку сприймають синхронності? Вода, рак, скорпіон, риби. Відчувають їх через інтуїтивні образи, сни, емоції. Повітря – близнюки, терези, водолій. Через інформацію – цифри, фрази, повідомлення, інсайти. Вогонь – овен, лев, стрілець. Через імпульси – раптове бажання щось зробити. Земля – телець, діва, козиріг. Через практичні збіги та логічні підтвердження. Частина 5. Чому синхронності виникають саме тоді, коли вони потрібні? Тому що вони з'являються не для краси, вони – інструмент навігації. Коли людина відхиляється від свого шляху, синхронності слабшають. Коли вона входить у потрібний біоритм, знаки стають яскравими. Це спосіб поля подій сказати тобі: продовжуй, не зупиняйся. Фінальне послання. Всесвіт завжди відповідає. Синхронності – це мова простору. Мова, яку розуміє тільки той, хто готовий дивитись глибше. Якщо ти бачиш знаки, значить, ти прокинувся. Значить, твоя енергія увійшла в резонанс із тим, що готує тобі Всесвіт. Приймай ці знаки, слухай і довіряй тому, що вже стукає у твою реальність.